Приготував для вас останній комікс по ходу на сьогодні. Тому приємного перегляду, поїхали швиденько дивитися. Приємного перегляду. Не знаю, як називається комікс, поїхали дивитися. Коротше, так. Тунц пумц пур пур пур. Тута пумц пумц пум. Хе-хе-хе. А-ха-ха-ха-ха-ха. Тинь. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Тунц тун. Тунц тун. Елементи. Ха-ха-ха-ха-ха. Шим-шим. Ага. Пум, шип, шип, шип. Тум, тум, тум. О. А пум, пум, пум. Я ну пум. Пум. Хе-хе-хе. Е. Я. Хе-хе-хе-хе-хе. Бонь. Хе-хе. І плум. Пум. Хе-хе-хе-хе. О. А? А? А! Тун-стун. Штун-штун. Та-да-да-да-дан. Трун-тун, трун-тун, тун, трун-тун, тун, туруруруру. Ось такий був, друзі, це, оста... це бонусний комікс за сьогодні. Бонусний комікс сподобався, пишіть коментарі. Не знаю назву, не питайте, сам не знаю. Буде називатися це відео "Комікс без назви". Тому, якщо сподобався комікс без назви, коментарі. З вами був Деніс Дружний. Дякую за перегляд. Всім на добраніч. Пока. Пурурурурум.